Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник Денис Побережець.
Денис Олександрович народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у селі Молочки на Житомирщині. Закінчив місцеву загальноосвітню школу. Надалі він здобув робітничу професію у професійно-технічному училищі номер п'ять міста Житомира.
Денис був активною людиною, захоплювався спортом та любив природу. Його вабила краса та щедрість лісу. Рідні та друзі запам'ятали його щирою та доброзичливою людиною. Він завжди простягував руку допомоги.
Денис Олександрович створив власну родину, який прагнув подарувати все саме найкраще. Прагнув створити для своєї донечки щасливе, мирне майбутнє, здійснити її дитячу мрію про великого песика.
Та війна зламала усі плани подружжя. З березня дві тисячі двадцять другого року Денис доєднався до лав одного з підрозділів Збройних сил України, захищаючи свою батьківщину від нападу агресорів.
Мужньо, хоробро він захищав всіх нас, рідну Україну.
двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року молодший сержант Денис Побережець віддав своє життя за мирне майбутнє України.
У вічній скорботі у Дениса залишилися дружина, донечка, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.